Вітаю гостей та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились головний сюрприз цієї весни. Це експрес розклад. На ньому буде у нас шість варіантів, шість сюрпризів. Ви можете обрати один сюрприз на всю весну, ви можете обрати на кожен місяць окремо або свої сроки загадати. Можете всі шість сюрпризів <laughs> да, розділити весну і подивитися, як вам захочете. Хочете, дивіться, сьогодні сюрприз якийсь там найближчих два тижні, вертайтесь потім до відео і дивіться на наступних, да, два тижні і так далі. Фантазуйте. Да. Буде у нас працювати дві колоди, дві системи, Ленорман і Таро. Так, давайте спочатку Ленорман. Головний сюрприз. Так, синенький ваш, жовтенький. Так, поки розкладаю, хочу сказати вам всім велике дякую за те, що ви зі мною, за те, що підтримуєте мій канал лайками, донатами, коментарями. Мені дуже приємно і дуже це важливо. Мене це надихає, бачите, я стала більше робити відео для вас. Більше різноманіття вам додаю. Так, ідемо далі. Таро. Сюрприз. Сюрприз, звичайно, це, знаєте, може бути дуже позитивний, може бути так собі. Так що треба бути до всього готовому. Але головне не сприймати це як е, якусь перешкоду, як те, що от все, тепер нічого не вийде, а підготуватись, пройти якнайкраще, як най, да, якнайлегше і вирватися на якийсь новий рівень. Да? Ось так. Ну що, оприділяйтесь, шість варіантів, тайм-коди в описі, кому треба час, ставте на паузу, а я починаю з першого варіанту, з синього камінчика. Що тут у нас? Який у вас сюрприз? Ух ти! Дві сильних таких карти. Ви будете дуже сильні. Ви здивуєтесь від того, що ви зможете зробити дуже багато справ, вирватися на якийсь новий рівень. До речі, ці карти дуже показують великі гроші. У вам можуть прийти якісь несподівані гроші. Виграш лотереї може бути навіть по цих картах. Ну ви тут зможете, да, зробити все і зразу. Вас прям здивує, да, наскільки ви винослива людина. Ну, давайте чуть-чуть уточнимо. Чуть-чуть уточнимо.
Хм. Завершається е, етап якийсь, де ви, можливо, не могли з кимось поговорити, зв'язатись, да? З кимось, може, посварились, помиритись. Йде зустріч, йде примирення, з ким ви не, не могли порозумітись. Когось ви, звичайно, і позаду залишите. Можливо, оця зустріч потрібних вам людей, з ким ви хотіли там помиритися давно, або взагалі познайомитись з кимось, хто вам буде по душі, да? Можливо, ця саме зустріч вам принесе оцю силу. Да? Ви відчуєте себе, от, ви будете взлітати прямо. От я можу все. У вас буде велике дуже натхнення. Хтось вам його допоможе отримати, да? Ну, нехай так і буде. Так, я перевертаю одинички ваш сюрприз і буду переходити до другого. Так, дивимося, який вас сюрприз чекає цієї весни. Ого, дивіться, старший аркан Маг і карта зірки. Здійснення бажання. Вас чекає несподівано здійснене бажання. Ви зрозумієте, що ви до нього готові, що у вас є все для того, щоб його здійснити. У вас здійсниться бажання. Якого роду? Тут уже в кожного своє. Давайте подивимося уточнення. Уточнення. Що тут у вас здійсниться? Хтось освіту отримує, яку хоче, нові знання, да, нові контакти, можливо, підвищення. Туз пентаклів, у вас найкращий варіант двієчки, я вас вітаю. Да? Туз пентаклів випадає, коли розклад, як то кажуть, благословен, здійсниться все, що ви захочете. Ну і по магу так само можна сказати. Тут здійснення бажань. Ви будете сяяти, ви будете зіркою, ви будете магом, ви будете самі творити свою реальність. Які сюрпризи, які захочете, да? Ви собі ці сюрпризи будете робити тоді, коли захочете, які ви захочете. Тому що ви будете самі будувати весною свою долю. Да? Хай так і буде. Шикарно, шикарно, одинички, двоєчки. Да? Все супер. Давайте дивитися далі. Третій варіант, що тут вас чекає. Так, хтось повертається, да, сюрприз з минулого. Шістка кубків з минулого, ви вже від цієї людини відійшли по башні. А тут хтось приходить. Це для вас прям сюрприз. Давайте уточнимо, хто це може бути, що це за минуле до вас вертається, може людина, може обставина. Пропозиція по башні може бути з минулої роботи.
Що тут? Ну, дивіться, карта показує, що це добре для вас в результаті. Да? Дев'ятка кубків. Навряд ли це любов. Це більше вернеться якась можливість, яку ви упустили, на яку ви не пішли раніше. І зараз ще раз появиться можливість зайти в ті самі, да, потрібні двері, які дадуть вам можливість розширятись, здійснювати свої бажання. Можливо, знову попробуйтесь на якусь роботу, на яку раніше пробувались, і цей раз вас візьмуть. Вернеться можливість, у вас трічки, вернеться сюрпризом, вернеться можливість для того, щоб ви могли якось себе порадувати, побалувати, вийти на нові рівні. Ось так. Далі дивимось. Четвертий варіант. Що тут у вас? Угу, у вас тут пльотки і ієрофант. Ви дуже-дуже захочете щось вивчати. Дуже усердно будете це робити. Це, да, пльотки, мітла – це те, що ми робимо, якісь рухи, да, які ми робимо однакові. Це може бути там навчання, да, ви щось будете, наприклад, писати, да, це одинаковий рух, пишемо, пишемо, чи ще щось робите. От щось будете таке робити несподівано для себе. Давайте уточнимо, що це може бути. Ієрофант – це зв'язок з вашим родом. А, у вас тут любов. Це може бути, <laughs> знаєте, що <laughs> ця карта ще показує інтим, да? Тоже рухи, рухи, да? І Ієрофант показує теж тут двоє людей, можливо, вінчання, весілля у вас, пропозиція руки та серця, знайомство з людиною, з якою ви проведете своє життя, перемирення, перехід на новий рівень. У вас тут більше про любов, зустріч, з ким ви давно не бачились, да? Поїздка до коханої людини, чи вона до вас. Несподівано, да? Хорошо, а якщо це з навчанням, може бути, що тут у нас? Ну, більше з дорогою все-таки карти кажуть. А можливо, хтось буде навчатись їздити на автомобілі. Ви захочете, можливо, раптом, щоб вас навчили, да? Тоже може бути чи на велосипеді, чи на літаку, кого як. Ось так. Хтось шити може, там, не знаю, блогерством займетесь. Рукоділлям теж, кстати, сюди же, це одинакові рухи.
І будете любити цю справу. Однозначно. Знаєте, це якось для вас несподівано. Ви ніби, ну, от зараз слухаєте мене і думаєте, вообще про що вона, да? А потім, коли прийде цей момент, ви згадаєте, да? Що ви от відвернулись, не чули. А насправді несподівано щось для вас таке випаде. Якісь нові навики отримати. Хтось дійсно, може, блогером захоче стати, хтось навчитись водити якийсь транспортний засіб, ну а в когось карти показують любов, любов і зустріч з коханою людиною. Да? Ось так. Четверочки, да? У вас такий інтересний варіант. Так, переходимо далі до п'ятого варіанту. Що тут у нас? Дім і шістка пентаклів. О, хтось купить дім, <laughs> хтось поремонтує щось, да, зробить якийсь ремонт. Ви якось його обустроїте, хтось знайде цей дім, хтось буде знімати житло, да, от щось зв'язано з домом. Хтось може заробляти вдома, мати вдома професію, да. Це для вас сюрприз буде. Давайте уточнимо, що у нас тут зв'язано. Ну, багато хто дійсно буде працювати з дому. Навіть причому, е, якщо у вас зараз робота не онлайн, у вам, вас можуть перевести на онлайн. Да, для вас це якась несподіванка. Можуть запропонувати цікаву роботу. <clears throat> Ну, тут по картам щось зв'язане з домом. Ну, в когось, звісно, може покупка бути, да? По імператору однозначно може бути. Розборки якісь, я не знаю, можуть бути о, з наслідством, да? Може бути. Нарешті вже це все заспокоїться, бо явно це тягнеться довго. Хтось знайде свій дім, да? Хтось зробить його для себе таким комфортним, зручним, да? Де вам буде добре. Ну, це такий внутрішній стан. Дім – це внутрішній стан тут більше. Ну, для багатьох, дійсно для багатьох, от в п'ятому варіанті карта показує, що буде робота на дому, і вона буде гарно оплачуватися, однозначно. І чомусь якось, ну, тут по картам іде, ніби ви не дуже до цього готові, не дуже цього хотіли, да? Не дуже розглядали такі варіанти, але це для вас прям вообще круто. І фінансово, і Про те, щоб себе заявити, знову ж ця карта випадає, да? Ну, так, тут так зображена ця оракульна колода, хтось може захоче бути блогером, знімати себе, то у вас все вийде. Так, ось такий п'ятий варіант. Переходимо до шостого варіанту. Що у нас тут? Карти покажуть. Трійка кубків і дама. Да? Ну, якусь важливу роль у вас будуть грати жінки. Зустріч з подружками, день народження, весілля, можливо, в подружки, да? Сестра, дві сестри теж, да, може бути. Це ви і дівчата якісь, чи як мінімум дівчина. Ну, давайте подивимося. Ви і колектив, примирення в колективі, покращення стосунків. Да? Що це у нас тут? Що це у нас тут? Зустріч, можливо, да? В кіно з подружками підете, з ким давно не бачились. Якщо у вас, наприклад, там дві-три доньки, да, ви можете з ними піти, гарно час провести, як з подружками. Однозначно, полетіти десь разом, поїхати, відпочити, да? Тут прям дороги у нас ідуть. Можете якусь справу з подругами придумати, відкрити, теж таке може тут бути. Ну, для вас тут прям, прям жіноча енергія буде важлива. До речі, може це мужчини мене дивляться, да? Мужчини, ви можете зустріти свою любов. Нарешті, да? Можете зустріти свою любов, свою королеву пентаклів. Взагалі, ну, от несподівано у вас буде гарно, прекрасно проведений час е, зі своїми друзями, я би так сказала, по шостому варіанту. Для вас це, значить, буде важливо, це запам'ятається, да? В кінці весни ви згадаєте, що от ви класно провели час. Десь полетіли, поїхали, сходили. Ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, як вам такі експрес-варіанти, швидкі відповіді, швидкі е, передбачення. Ставте, будь ласка, реакції, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!